У Запоріжжі відкрився перший центр життєстійкості, де надають соціально-психологічну допомогу. Його відвідала секретар Запорізької міськради Регіна Харченко. Заклад був створений за підтримки іноземного партнера ЮНІСЕФ. В ньому є кімната психолога, зала для проведення занять з дорослими, окремі кабінети для групових консультацій, дитяча.
Вже самостійно. Ой, улибашки!
Юрій, переселенець з Мелітополя, прийшов на консультацію до психолога.
Про центр дізнався а, із знайомих колег, які тут працюють. Сьогодні перший раз. Дуже сподобалось. Просто вау. Перший раз у нас знайомство і консультація, і дуже якісна бесіда у нас.
Найактивнішими виявились відвідувачі центру старшого віку. Валентина Воловик – переселенка з міста Пологи Запорізької області. Чоловік помер в Запоріжжі. Впоратись з депресією допомогли соціальні працівники.
Одне слово тепле, і воно підтримує людину. І не кажуть, що понаїхали чи ще щось таке. І я дуже вдячна, що люди мають можливість поспілкуватися, відкрити не тільки малювання, і танці, і в нас гуртки, і університет третього віку. Ми вже другий курс закінчили, настільки в нас поширено, навіть мій чоловік присутній був. І теж цікавився, скільки ми робили всяких, і заняття в нас дуже цікаві, і співи, і фізкультура, і театральний кружок ми вже скільки виступали, і з центра наші, і англійська, і їздили на фестивалі і в Болгарію, і в Грецію.
Центр життєстійкості розрахований на людей будь-якого віку і статусу. Його відвідують як запоріжці, так і В П О. Тут можна отримати таку допомогу.
Внутрішньо переміщені особи, або, до прикладу, люди, у яких виїхали там дорослі діти за кордон чи просто в інше місто. Але ж життя не зупиняється, відбуваються якісь зміни в законодавстві. Ви знаєте, що хтось може там померти, не дай Боже. Це питання там спадкування, та? Або питання пов'язані там з пенсійним забезпеченням, або питання пов'язані з соціальним захистом, або там, ну, та все, що ти хочеш, може статися. Але найбільша цінність цієї історії, на мій погляд, особливо для людей старшого віку, це те, що в них є точка е, комунікації з такими ж іншими людьми.
Соціальний менеджер Центру життєстійкості наводить приклад, з якими питаннями люди звертаються найчастіше.
Дуже зверталися люди старшого віку, люди похилого віку з питаннями допомоги, додаткової допомоги, грошової або гуманітарної. Серед них також були особи з інвалідністю. Особи з інвалідністю, їх також турбувало це питання гуманітарна допомога та грошова допомога. Наші фахівці соціальної роботи візьмуть цей випадок у роботу та скерують цю людину. Вони зв'яжуться з ким потрібно, знайдуть тих, хто надає гуманітарну допомогу або є гігієнічні набори видають, так? Вони зв'яжуться, вони скерують, знайдуть перелік необхідних документів, якщо потрібно, так? Або якісь фонди, які наразі видають грошову допомогу. Бо, на жаль, наразі Ну, дуже мало залишилося тих, хто дає матеріальну, ну, натуральну допомогу.
Центр життєстійкості можна знайти за адресою: місто Запоріжжя, вулиця Мала, три.
Добре, дякую.
Пока-пока! Пока!